Всім привіт! чотирнадцяте вересня. Вовсю цвіте горець, тільки бджіл на ньому зовсім не видно. Замість бджіл на горці працюють оси. Що вони тут шукають, я не знаю, але ось такий факт. На горці в цьому році замість бджіл одні оси. А сама, сама рослина в нашій місцевості каже про те, що максимум, максимум через тиждень у нас повинні бути заморозки. Рослина дуже хрупка, тому що посуха, все сохне і вологи зовсім зовсім недостатньо. Ось так розпадається вона на частини. Ну а де бджоли? Бджоли ось тут. Поки я, поки я намагаюся перетопити якомога швидше, щоб це все не з'їла моль вирізки старих сотів, бджоли в процесі намагаються їх якомога швидше обсушити. А обсушують бджоли не тільки обрізь рамок, а і незаселені колоди роями. Тут бджола намагається якомога більше, якомога швидше зібрати прополюса, адже так набагато результативніше працювати, аніж, аніж десь на деревах. Бджола розбирає ляток незаселеної роєм раєвні, збираючи прополюс так набагато швидше. І мені здається, правильно робить. Ну, а поки бджола трохи зайнята і обсушує мої, мої, мій обріз та носить прополюс із моїх же раєвень, запрополюсовує собі раєвню, в яких буде зимувати, то у мене є час вирізати трохи меду. Це, напевне, останній або один, один із останніх днів, коли я обрізаю мед. Що мені подобається в зрізанні меду, а не в качанні на пасіки, це те, що зрізати мед можна не тоді, коли треба. Ось треба на пасіки там скачувати, тому що треті корпуса тріщать, все в меду, носити нікуди. То в колодах такого практично немає. В колодах сім'ї всі молоді, всі зайняті відбудовою гнізда, і якщо мед не потрібний, його просто можна не зрізати. Ну, починаємо. А як замов-, замовлення поступає, то одразу можна це зробити, аби не йшов дощ та й не вночі. Я тут його вже скрутив, викруткою викрутив шурупики і починаю. Покажу зараз, як виглядає гніздо. Гніздо виглядає ось так. Ого! Оце приклеїли. Оце, оце приклеїли.
Ой-ой-ой-ой-ой. Приклеїли капітально. А мені саме, саме ця сторона і потрібна. Мені саме оці язики і потрібні. Ви тільки подивіться на ці язики. Так, зараз трошки дмухну димком. Я розповідав, що, розповідав, що медом диміти не бажано. Так, медом диміти не бажано, але це якщо це робити довго та багато. А якщо, а якщо димиш трошечки, то це зовсім даже можна. Ось ці два язика у мене підуть на вирізку. Так, ну а як я це зроблю, я маю надію, що камера запише і зазніме без мого втручання. Бо помічників у мене практично нема. Вітер ще заважає, дуже сильний вітер. Так, віник, віник, який нарвав для обтрушування бджіл. Починаємо. Трохи навіть страшновато, не знаю, за що й братись. Не знаю навіть, за що спочатку братись. Та за що там братись? Братись там за мед. За ось такий мед. За що тут, за що тут ще можна взятись? Я так вважаю. Бо особливо тут братись нема за що. Особливо братись тут нема за що. Тільки за такий мед. Краса. Оце мед. Оце мед, колодяний мед.
Опа. Опа. Це колодяний мед. Ось такі медові язики в наших колодах зрізаються. Ну і ще, як не странно, у мене є замовлення на пустий бджолиний сот. Тільки з тією умовою, щоб він був із колоди. Отакий пустий бджолиний сот з тією умовою, що він із колоди. Ось так. Розплод вийшов, сот пустий. Це настоящий, настоящий віск. Так, далі мед. Далі вже починається мед. Поки мед, далі ми вже його не ріжемо. Справжній, справжній колодний віск. Без грама домішок. Такий віск використовують деякі специфічні люди у своїх ритуалах. Є замовлення, є ціна, є товар, є той, хто його виконує. Останній штрих, а тут, де трошки капав мед, треба замити холодною водою, щоб ніякого признака, що мед тік, не було. Інакше можемо спровокувати напад. Я вчасно, я вчасно справився, бо оси вже тут як тут. Ну що, забираємо мед, забираємо пласти оцих справжніх сотів. Віск у них коштує в десятеро дорожче, ніж звичайний пасічницький. Але ще раз наголошую, він далеко не кожному потрібен такої чистоти. Ну що тут скажеш? І шлях у такого меду від колоди до споживача набагато коротший, ніж через ящики, відра, бідони, цідильники, медогонки, баночки, кришечки і так далі.
Дякую всім за увагу та терпіння.